Всім привіт! Ви на каналі Книжковий оазис. Вітаю вас у моєму відео. Я прочитала нову книжку і сьогодні вам про неї розповім. Це книга «Мистецтво говорити», і я знайшла її в своїй бібліотеці, перериваючи її в спробах знайти все-таки щось нормальне з саморозвитку або подивитись взагалі, що в мене є на цю тему, і вже закрити її для себе. І після того, як попередні три книги з цієї області мене трошки розчарували, я не очікувала від цієї книги багато, але вона мене здивувала. Причому це така книга, яка більше спрямована на а все ж таки саморозвиток, мені здавалось, так, ніж на психологію, але автор і тут мене здивував, тому що він подав інформацію про мовлення людини з психологічної точки зору, в першу чергу. Тобто тут є багато порад, які мені сподобались, я про них розкажу трошки далі. Але, не дивлячись на те, що це практичні поради, ця книга не виглядає просто як список, знаєте, там розділ один, не підвищуйте інтонацію, розділ два, там, наприклад, не говоріть надто швидко. Так, там є практичні поради, але автор пояснює взагалі, що таке мовлення, для чого воно нам потрібно, чому це важливіше, ніж ми звикли помічати у своєму повсякденному житті. І такий фундаментальний якби підхід, він дуже закохує в себе. Підкорило мене в цій книзі і те, що якісь такі специфічні професійні штуки з приводу мови написані нормальною, простою мовою. От, наприклад, я інколи читаю науково-популярні книги про психологію, і я як людина, яка цікавиться психологією, яка ходила в терапію декілька років, ну, словом, яка знає багато з цих термінів і всього такого, на якомусь трошки більшому, мабуть, рівні, ніж середньостатистична людина, іноді я навіть не розумію, що мав на увазі автор, тому що написано дуже складно. І я думаю, ну якщо я цього не можу зрозуміти легко, то людина, яка, наприклад, вирішила зацікавитись психологією і вирішила купити якусь першу книгу, і їй ось попаде така книга, ну, типу, вона, мабуть, просто подумає, що їй не <laughs> варто це читати і не варто взагалі цим цікавитись. Так от в цій книжці такого немає. І це дуже круто. Я коли читала її, я відчувала, що автор дійсно постарався і доклав зусиль до того, щоб пояснити мені, як читачу, нормальною, простою мовою, ну, чому він пропонує навчитись, да, чому він вчить. Щодо конкретних порад, деякі мене прям дуже сильно зачепили, і, відповідно, на всі інші я також вже більше звертала увагу. Наприклад, один з перших пунктів, які висвітлює автор, це підвищена інтонація наприкінці речення. І Зараз, мені здається, вже в цьому відео я підсвідомо стараюсь трошки цього уникати, але якщо ви подивитесь всі минулі мої відео, я впевнена, ви це помітите. В мене є така проблема, давно я про неї знаю, це просто особливість мого мовлення, і я іноді думаю, що треба трошки щось попрацювати над собою в цю сторону. Словом, я коли кажу розповідне речення, в мене інтонація часто йде вверх. І якщо в особистому спілкуванні це, можливо, не дуже помітно, або помітно, але не дуже на щось впливає, то під час робочих розмов або дзвінків я теж це знаю, що це може дуже сильно впливати на думку співрозмовника про вас. Тобто людина може підсвідомо так считати, що ви ніби як не впевнені в своїй думці або в ідеї, яку ви намагаєтесь відстояти, да, або в принципі ви там сумніваєтесь в тому, що ви кажете, коли насправді це не так, і ви впевнені в своїй позиції, але просто ваш голос трошки вас так оп, підводить вверх і цим створює а, такі mixed signals для людини, яка з вами розмовляє, ну і це трошки неефективно. Якщо у вас також є ця проблема, я вам рекомендую точно цю книгу, тому що там автор ділиться декількома навіть техніками, що з цим можна робити, і як справлятись з інтонацією, яка йде нагору, і в тому числі як справлятись з тим, що ваш голос інколи звучить ем, вище, ніж він є насправді, наприклад, коли ви хвилюєтесь, або коли ви не хвилюєтесь, але це виглядає саме так через ось ці два пункти. Тут є декілька рецептів, що з цим можна робити, і мені здається, в мене вже виходить трошки краще. Можете написати, чи це справді так. Я в себе її точно лишаю, і якщо вам таке цікаве, така область ам, книг, то я можу вам спокійно рекомендувати цю. Коштує вона, правда, триста двадцять гривень зараз, я подивилась. А, от знаєте, я б не сказала, що це книга, за яку мені хочеться заплатити більше, ніж за гіпотезу кохання, яка коштувала двісті дев'яносто. І хоча це книжки абсолютно різних жанрів, ну все-таки гіпотеза – це для мене вау. Але якщо взяти її в сезон знижок, там літні знижки, або весняні знижки, або знижки до якогось свята, і взяти її якраз таки за двісті з чимось, там, можливо, двісті вісімдесят вийде, то мені здається, ось це взагалі супер варіант. Сподіваюсь, вам було цікаво, пишіть свої враження у коментарях. І, до речі, напишіть, як вам світло в цьому відео. Мені здається, стало трошки краще. Це я просто згадала, що в мене селфі-лампа є, і думаю, поставлю селфі-лампу собі цього разу. І мені сподобалось, дійсно, вже трошки вечоріє, але лампа мене врятувала сьогодні. Вона, до речі, весь цей час в мене була, я не знаю, чому я її не використовувала. Така, да, не буду я брати цю лампу для відео. Переживаю за картинку, але лампу брати не буду. Ну, буває.